Головний тренер національної збірної Вадим Шахрайчук після стартового матчу на чемпіонаті світу. Який післясмак має поразка від збірної Китаю у додатковий час?
Ну, звичайно, налаштовувалися на перемогу. Ну, на жаль, поступилися в дополнительній п'ятихвилинці. Ну, що нічого не зробиш же. Готуємося до наступних зустрічей.
Такий камбек, який був у нашої збірної, додав якоїсь впевненості на наступні ігри?
Додав, звичайно, додав. Ми мали у кінці матчу декілька добрих моментів, де могли забити гол, але трошки десь чогось не хватило. Да? На жаль, этот гол в овертаймі наші плани чуть-чуть, трошки наші плани змінив.
Зіпсував.
Да, зіпсував. Да.
В другому періоді таки один із ключових моментів стався, коли Назар Ружніков отримав 5 плюс 20. Ви побачили там удар в голову? Як прокоментуєте цей момент суддівський?
Ну, я думаю, що суддям видніше. Ну, було вилучення 100%, але 5 хвилин чи 2 хвилини, ну, важко сказати. Ну, це було, да. Ну, я вже до цього говорив, що ми, на жаль, ми не вміємо грати, не вміємо вести силову боротьбу, так? Тому, да, що маємо, то маємо.
Тому таки маємо. На останній період вийшов Богдан Дяченко, замінив Едуарда Захарченка. Чим ця заміна викликана?
Ну, хотіли струсити трошки команду, так. Богдан вийшов, там зробив декілька сейвів, да, дав нам шанс відігратися, да, з чим ми скористувалися, але, на жаль, він також пропустив один гол.
Дякую за коментар.